Вітаю всіх добрих, порядочних людей. Хочу сьогодні поділитися з вами, ось такий у мене є риб'ячий жир. Хочу трошки розказати. Ну, це біоречовина можна назвати, бо я зберігаю в холодильнику, і він трохи вже, це натуральний, трошки він отакий пригус. А так, якщо температура кімнатна, то він рідкого кольору, такого як олія, вже починає розставати, бо я в холодильнику, повторюю, зберігаю. І це натуральний жир з риби, не такий, як в аптеці. Ну, що я хочу сказати, що це біоактивна речовина, називається омега-3. Він дуже корисний при різних захворюваннях сердечних, а також допомагає розумовим здібностям людини. От що я таки знаю. Також я його використовую для рибного атрактанту. У мене є такі атрактанти власного виробництва, які використовую для хижака, і додаю чуть риб'ього жиру. Всім дякую за перегляди мого відео. Всім добра, здоров'я, успіху, всього найкращого. Слава Богу!